Нова філософія митного контролю. Саме так у Міністерстві доходів і зборів називають відтермінування визначення митної вартості товарів на етапі постаудиту, тобто вже після того, як товар перетнув митний кордон. У відомстві вже підготували такий законопроект та підрахували, скільки до бюджету надійде грошей.
Ми вважаємо, що ефект від постаудиту може бути майже 12 мільярдів гривень.
Наразі законопроект ще вдосконалюють перед тим, як оприлюднити для громадського обговорення. Фахівці діляться, у документі вже є камінь спотикання. Йдеться про єдину базу цін, а саме систему, за якою вона буде формуватись.
Мы предложили бы в этой концепции учесть, с тем, чтобы она была более прозрачной, более аргументированной, на этапе ее формирования не только обсуждать конечный результат, а привлекать в том числе отраслевые ассоциации.
Абсолютно нормальна річ, можна було б її запровадити, коли є обмін даними між країною експортера та нашою країною. І там абсолютно прозоро видно, по якій ціні вантаж, власне, має зайти в нашу державу. Ну, тобто, нашу думку, на думку бізнесу, важелів для того, щоб вияснити, яка має бути ціна, є предостатньо.
Якщо законопроект ухвалять, експерти радять слідкувати за його виконанням. Мовляв, щоб не було надмірного фіскального тиску на підприємців. Саме у цьому полягає ефективність ініціативи.
Багато залежатиме від того, на яких умовах дозволятиметься оцю спрощену систему застосовувати, тобто фактично, чи буде варто її використовувати.
Реформа митного контролю зачепить інші сфери митного законодавства. Зокрема, базу цін для проведення постаудиту мають намір використовувати і для трансфертного ціноутворення. Його ж врегулювали ще минулого року. І вже є перші результати, звітують у Міндоходів.
Що стосується офшорів, то з вересня місяця майже в 7 разів зменшились експортні операції до офшорних компаній.
Між тим Олександр Клименко обіцяє, доопрацьований проект закону про постаудит можуть ухвалити до кінця червня. Така ініціатива, каже урядовець, вигідна і бізнесу, і державі. Мовляв, підприємці матимуть змогу швидше проходити митний контроль і більш прозоро отримувати інформацію про ціни. А держава отримує додаткові надходження до скарбниці без посилення фіскального тиску. Катерина Кундельська, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Бізнес».